Людмила разом із чоловіком за межами України буває кілька разів у рік. У їх закордонних паспортах місць для позначок про перетин державного кордону залишилось обмаль.
Я таку інформацію чула просто, що біометричні паспорти е, деякі країни будуть, ну, не пускати по таких паспортам і потрібні біометричні.
У Житомирському обласному управлінні Державної міграційної служби жінці пояснили, хвилюватися не варто. Закордонні паспорти звичайного зразка будуть дійсними й надалі.
Можу впевнено завірити населення в тому, що діючі паспорти закордонні, які вони мають на руках, вони дійсні на весь період, який визначений в цьому паспорті, і обмежень в будь-якій державі Євросоюзу або інших держав не може бути.
Це ж стосується і внутрішніх паспортів. Видача біометричних паспортів, ймовірно, розпочнеться навесні цього року, кажуть працівники міграційної служби. Тоді усі регіональні відділення будуть повністю укомплектовані необхідним обладнанням для видачі документів нового зразка.